Україна сильна, переможе вже всіх. І даже Росію, хоч любого. ДНР і ЛНР в составі України. Завжди буде наша країна щаслива, можуть бути всі, перемога буде. Слава Україні, героям слава! Україна всегда переможе Росію. Росія повне гівно, хочеш розквітай або ні, вода краще да, чим ні. Краще ще та, може бути таке, папіри тобі указують перемогу. Україна сильна, переможе всіх, і даже Росію, ДНР і ЛНР в составі України. Воно все допоможе. Може все геї, геї, сокове, та да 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 да. Це все українське, гей, сокове, Стефанія, мамо. Якщо ти не знаєш, що це таке, то, друже, тобі краще би знать українську мову. Бо якщо не хочеш розквітати, то ти росіянин. Росія сама напросилася вся війни. Всегда не пойме воно. Я хз, що таке Росія. Всі скажуть. Росія не должно бути на першому місці. В Україні Росію не люблять за те, що вони почали війну. Вони ніколи не поймуть, що Україна сильна, Україна сильна, переможе всіх. І даже Росію, ДНР і ЛНР в составі України. Не всі не поймуть, але українські літаки розбивають ракети російські, дитина не має їм сховатися із-за російських ракет. Володимир Путін саме тупе на світі. Росія вообще не должна бути родиться. Не пойме воно.
Ну, Україна сильна, переможе всіх і даже Росію, ДНР, ЛНР в составі України. Не, вони не допоможуть Росії. Росія ще тут при чому ще в прямому смислі, якщо що російський літак розіб'є є всі літаки України, то всі погибнуть. Путін повне гівно, він не може спокійно просто дати відбій на завжди всі ракети не граються. Це не шутки. Я справді тобі кажу, Путін, ти вбиваєш всіх, всіх людей, ти не понімаєш. Якщо ти не будеш по-хорошому, то ми будемо по-плохому. Раз ти не хочеш, вообще не хочеш ти. Ти не хочеш чи ж переставати війну, то й, пожалуйста, Україна сильна, допоможе всім. Ми Америка предала, ми всі допоможемо, Польща допоможе, всі допоможуть. А якщо ніхто не допоможе, то ми самі і будемо перемагати. Україна — це сила, ДНР і ЛНР. Должні бути в составі в Україні. Білорусь предала нас. Україна — це сила, но переможе всіх, їх даже Росію, ДНР, ЛНР. Должні бути в составі України. Ви не понімаєте, що не можна бомбить Україну. Росія тупа країна. По всьому Тіктоку є українці. Ці Україна завжди переможе, а Росія повне гівно. Він ніколи не успокоїться. Росія не заслуговує бути на першому місці. Україна назавжди переможе. Якщо він далі буде вийожуватися, то ми його сразу переможемо.
Путін, зачем? Чим ти вообще просто? Навіщо ти создав війну? Просто щоб ти здох. Що? О, Україна сильна, чим Росія. Нам не сподобалась твоя шутка. Це реально шутки, це плохі. Є, ви не можете понять, що нам не потрібна війна. Путін, якщо ти не завжди не поставиш ви ж війну кінцем, то ми завжди переможемо. Верни Крим і всі наші території, якщо ти не понімаєш по-хорошому. Якщо ти не понімаєш, то ми тут вб'ємо тебе. Поняв, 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 поняв. Ні, ні, ні. Ні. Значить, ти тобі хана Росії. І Україна сильна на переможе всіх, даже же Росію, ДНР і ЛНР должны бути в составі України. Україна це сильна. Друже, якщо ти росіян, то не дивись це відео. О, і музика наша із України. Якщо ти не поймеш, то ми тебе забанемо. Україна це найкраще село. Українська Республіка це краща республіка. Ти не понімаєш по-хорошому, тобі хана. Якщо ти не понімаєш по-хорошому, то ми по-плохому. Вже ми переможемо. Нам осталося завжди тебе перемогти. Ти не понімаєш, ти не замітиш нічого. О, тобі хана. Ми вже поруч.